Псевдокомунальники. Невідомі люди, представляючись працівниками ЄРЦ, намагаються отримати від мешканців особисту інформацію чи доступ до житла. Такі факти все частіше надходять на гарячу лінію підприємства. Останній раз телефонували із вулиці Галицької.
Жіночка перетелефонувала, що до неї три дівчини, один хлопець звернулися з проханням надати інформацію, чи є неповнолітні діти, буцімто, що ЄРЦ буде надавати якісь призи. Представ, хлопець показав якесь посвідчення, незрозуміло яке, ну, з того, що розказала людина, то це посвідчення взагалі не встановлено зразка, ми такого посвідчення не видаємо. Це, знаєте, дуже велика розкіш по чотири чоловіка, щоб ходило від КП ЄРЦ. У нас люди занадто загружені, щоб була така можливість.
Крім того, на підприємстві наголошують, що не ведуть жодних зборів коштів, в тому числі на ремонтні роботи. Дольова участь мешканців сплачується винятково згідно виставлених рахунків через установи банків, інтернет чи платіжні автомати. Подібні випадки із самозванцями, кажуть в ЄРЦ, були й минулого року. Тож комунальники просять мешканців вимагати в таких небажаних відвідувачів посвідчення особи, а також звертатися на гарячу лінію підприємства або ж до правоохоронців.